ОВА посилює контроль та по своїм закупівлям. Працювати ефективніше. Тепер нам допоможе національна компанія Йоконтрол, з якою ОВА підписала меморандум. Наша Фахівці отримали повний доступ до їх онлайн-сервісів. і Тепер зможуть досконаліше перевіряти доброчесність фірм, які долучаються до всіх тендерів, що проводить облдержадміністрація. На сьогодні отримала нову партію ноутбуків від нашого надійного міжнародного партнера. «Кор». 11 ноутбуків отримали Зеленодольська, Марганецька та Піщанська громада. Дякуємо їм за таку дуже важливу допомогу нашим обладнанням. Щодо чергових підсумків, нещодавно відбувся в Києві форум Digital Forum, який був присвячений розвитку сфери адміністративних послуг. Нам дуже приємно, що дорожчина повернулася з декільками відзнаками цього форуму. Ми отримали окрему відзнаку за наш проєкт Адмінсервіс Я Ветеран як інноваційний, найкращий проєкт по підтримці наших захисників та захисниць. Також окрему відзнаку отримав наш Криворозький центр міста Кривого Рогу в номінації Драйвер інноваційних змін цифровий СНАП. Тож щиро радіємо, вітаємо наших колег з такою відзнакою. Щодо Навчання да більше 50 наших адміністраторів нещодавно завершили навчання по Такому дуже важливому тренінгу психологічна стресостійкість на звичайних ситуаціях його до його реалізацію допомогла організувати всеукраїнська асоціація ЦНАПів. Ми сподіваємося на подальшу роботу. і пропустимо всіх наших адміністраторів і інших територіальних громад через серію цих тренінгів. Наші фахівці навчилися запобігати професійному вигоранню, боротися зі стресом на семінар. Також ми запросили адміністраторів з міста Лисичанськ, які базуються в місті Дніпро і надають послуги своїм. Мешканцям також ми продовжуємо наші освітні програми з компанією «Єлантіс»,, да, і на сьогодні близько пів. Тисячі осіб проходять навчання по трьох великих напрямках. наших – це і проектних менеджерів для держслужбовців, це і кіберзахист для цифровізаторів, цифрових лідерів в громадах, це і іт курси для наших початківців, ветеранів захисників захисниць, також наших ВПО, що перебувають в нашій області. У Днітрі також у нас запрацював центр інновацій та компетенції Кібердія, який дозволяє. Перепідготовувати захисників і захисниць для дуже важливих професій it адміністраторів та необхідних нам для нашої мережі ЦНАПів, адміністраторів мережі СНАП. Тож ми просимо залучатися і підтримувати цей проект. Ми завершимо формування нашої мережі єдиної мережі ЦНАПів Дніпровської області. На сьогодні ради звітувати, що відкрили ще ЦНАПів СНАПів громадах з населення менше 10 тисяч. Таким чином, мешканці громад Лигійської, Української, Слов'янської, Новолатівської, Брагинівської. Сільських э, територіальних громад вони вже мають можливість відвідувати свої нові сучасні снапи, які відкрилися на території їх громад. Що дуже приємно на кінець року. Нам залишилося сформувати ще три ЦНАПИ, які ми очікуємо відкриття найближчим часом. В Дніпрі також запрацював новий прозорий офіс, який надає на сьогодні близько 300 послуг. Кожен мешканець Дніпра може відвідати найсучасніше Прозоре, відкрите, красиве світле приміщення, де на різних поверхах надаються різні послуги. Таким чином, в Дніпрі на одному з поверхів прозорого офісу надаються виключно всі соціальні послуги. Інший поверх зайнятий новим сучасним СНАПом, який також надає послуги нашим захисникам захисницям в проєкті Я ветеран. І нам дуже приємно, що саме Дніпро цей новий СНАП назвало Я ветераном, який буде опікуватися виключно захисниками і захисницями в такому масштабному обсязі. Приміщення ці в новому прозорому офісі вони дуже зручні для людей, вони обладнані з усіма вимогами безбар'єрності для обслуговування людей з інвалідністю. Є тактильні і контрастні плитки, позначки, пандуси, поручні і завжди є на онлайн зв'язку онлайн-суду перекладач. Але загалом Литровська область налічує на сьогодні 232 точки доступу наших мешканців громадян до адміністративних послуг в області. Також ми продовжуємо модернізувати наше СНАПі. І на сьогодні за допомогою проекту Джезе в громада відкрила вже прийом громадян по новому набору послуг, саме призначеному по видачі паспортних послуг. І от ми якраз були на відкритті, і дуже було приємно бачити, як люди засікалені в отриманні цієї послуги і отримують їх на сьогодні. Ми в нашій області маємо найбільшу кількість паспортних станцій серед всіх областей в Україні. Це 57 паспортних станцій мають наші територіальні громади. Ми майже повністю закриваємо потребу по тих територіях, де відсутні офіси державної міграційної служби, і сподіваємося, що на наступний рік ми повністю закриємо цю потребу по нашій області. Також ми на сьогодні маємо 14 станцій сів це для видачі водійських посвідчень, замінити паспортів, тобто всіх цих сервісних послуг, які пов'язані з сервісними центрами МВС. -у.